Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Наш наступний герой працював віце-президентом «Газпромбанку» в Росії, але коли почалася широкомасштабна російська агресія проти України, він поїхав звідти, він приєднався до українського війська і зараз отримав нагороду Збройних сил України. Вона має назву «Золотий хрест». Вона була вручена за успішне виконання бойових завдань. Говорити ми зараз будемо з Ігорем Волобуєвим, військовослужбовцем ЗСУ, бойцем Інтернаціонального легіону. Пане Ігорю, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, добрий день, Олексію. Добрий день всі, хто нас чують, бачать.
Дуже радий вас чути. Я пам'ятаю, що, знаєте, востаннє ми з вами спілкувалися в нашому ефірі в квітні минулого року, тобто це був кінець квітня. Ви тільки приїхали в Україну. Звичайно, що було дуже багато, скажімо, сумнівів, так, щодо того, може ви якийсь шпигун, може... Ну, коротше кажучи, ми не до кінця розуміли ваші мотивації, і, звичайно, українці з підозрою ставляться до тих, хто багато років жив та працював в Москві. Зараз ми бачимо, що ви, мабуть, є тим прикладом того, що хороші росіяни, вони існують. І я також зрозумію, що це логічно, що от з квітня минулого року стільки всього трапилося. Як ви змінилися? Що ви побачили за, ці рік і 3 місяці?
Ну, особисто я не можу сказати, що я якось змінився, я яким так, був, таким і залишився, ну, як людиною, як особистість. А що стосується змін в моєму житті, ну, я взагалі, знаєте, я так жартую, я кажу, що в мене тепер два життя і 3 дня народження. Ну, це був такий, скажімо, складний шлях до того, щоб потрапити в Україну, перебувати тут легально, щоб потрапити в Збройні Сили України. Це було, мабуть, найскладніше моє завдання, останнє, яке я тоді перед собою ставив. Ну, поки що все добре, а про те, що про консерву, там, знаєте, я вам хочу нагадати, є такий росіянин Ілля Богданов, він ще в 2014 році приїхав воювати за Україну. Він зараз служить в РДК, Руський добровольчий корпус. Дуже відома людина. Він коли доєднався до української армії, це було дуже потужно, і про нього багато хто <clears throat> розповідав. Гучна історія була та і є. Він і поранений був, він отримав громадянство вже України, і йому досить закидають, що він консерва.
Ну, ви знаєте, давайте так, ну, все-таки на тлі російської агресії з 2014 року, ну, звичайно, що це неминуче. Давайте так, це неминуче. Не може бути по-іншому.
Це нормально.
Пане Ігорю, коли ви кажете про те, що у вас 3 дня народження, що ви маєте на увазі, що за 3 дня народження? Про один я розумію, ну, тобто день, коли ви народилися.
Ну, дивіться, я вважаю, що коли я поїхав в Росію, у мене розпочалося нове життя. Ну, взагалі, з чистого аркушу. І в мене є день народження, я вважаю їм цей день, коли мене вже офіційно, коли я пройшов всі там перевірки і решта, коли мене пустили в Україну. Для мене це був реально днем народження, бо я для себе вирішив, якщо мене повернуть там в Польщу, мені б шлях був би один в Росію, бо в мене віза тоді вже закінчилася шенгенська, тобто я був нелегал скрізь в Європі. І я розумію, що мене б депортували там в якийсь час все одно в Росію. Я для себе вирішив, що я живим в Росію не повернусь. Тому коли все ж таки <clears throat> мене офіційно вже пустили в Україну, я вважаю, що це мій другий день народження. А третій день народження – це 6 квітня, коли я, ну, дивом вижив, коли отримав поранення. Поруч зі мною загинуло 3 людини, одна з них молодий хлопець білорус, який фактично закрив мене собою. І це третій день народження.
Це було під Бахмутом, правильно я розумію?
Так.
Я чому про це запитую? Знаєте, буквально сьогодні New York Times опублікували таку колонку українського письменника Артема Чеха. Він також воював під Бахмутом. Ну і оця колонка присвячена тому, як от він, ну, вже під час того, коли росіяни, російські окупанти майже захопили місто, так, от він перебував в окопі 5 днів просто, ну і очікував на смерть. Ну, тому що, ну, ніяких інших варіантів він просто не бачив, тому що, ну, те, що відбувалося навколо, вказувало йому на те, що шлях тільки один, ну, от такий, так, і от наш український захисник описує свої враження від того. Бахмут для вас, що ви запам'ятали з нього, що ви будете згадувати і погане, ну, про хороше ми розуміємо, що ви все-таки змогли вижити.
Ви знаєте, головне, мабуть, ну, в ті бої, в яких я брав участь, вони зовсім були не похожі на ті, які були, ну, до цього.
Тобто там щільність обстрілів була, ну, просто якась, ну, коротше, було дуже важко там, скажімо, на порядок. І я пам'ятаю, коли ми туди приїхали, з кожним днем ставало все гірше, гірше, гірше. Це було видно, ну, якщо раніше там наші хлопці кудись виходили на завдання, то майже завжди вони поверталися живими, неушкодженими. А під Бахмутом почалось, ну, це таке пекло було. Ну, і поранені були, і загиблі, і дуже важко було. Тобто, ти коли туди йшов, ну, взагалі не буває, знаєте, легких завдань. Це я так зрозумів, мені колись казали, там, ну, ми тебе там відправимо якесь легке завдання. <laughs> Ти ніколи не знаєш, чим це закінчиться. Навіть тоді, коли я отримав поранення, я взагалі там не повинен бути, там, де я куди, ну, потрапив. От, тобто ти ніколи не знаєш, чим закінчиться. В Бахмуті було дуже. Тобто, ну, по-перше, це обстріл. Тобто така щільність обстрілів. Ну, я про себе кажу, так, я ніде більше не був, як там.
Пане Ігорі, от знаєте, я тут якісь, мабуть, такі дуже банальності у вас запитую. Я там запитав, от як ви змінилися, і, звичайно, ну це дуже важко аналізувати, це має люди подивитися, які вас добре знають, так, і от вони, мабуть, у них треба запитувати. Але є інша ще штука, є наш ворог, так? І ми пам'ятаємо, що, ну, дуже велика частина українців до останнього моменту вважали росіян, ну, в принципі, більш-менш адекватними. Тобто ми розуміли, що там є якісь військові, які виконують накази, там є найманці, так, от вони отримують гроші, великі гроші, і за ці гроші там готові вбивати людей. Але, ну, масштаби злочинів, які ми побачили, вони настільки великі, що, здається, у нас також відкрилися очі. Ну, ми говоримо, звичайно, і про тотальне руйнування міст, так, незважаючи на те, хто там знаходиться, просто зруйнувати все і це назвати, що ми захопили це місто. І, звичайно, далі, коли те, що відбувається під окупацією, так, ми говоримо про зґвалтування, ми говоримо про тортури, ми говоримо про пограбування, так, от, що можна вкрасти, ну, взагалі все. Чи у вас відкрилися очі на цій війні? Бо навіть європейці, мені здається, частково в це не вірять. Коли вони читають, думають, та ні, ну не може бути, мабуть, українці перебільшують.
Ой, ви важке запитання задаєте. Я десь колись казав, що Росія – це країна Карандишів. От це по Островському. Не доставайся же ти нікому. Тобто країна маленьких людей, які хочуть бути Паратовими. Це такий герой також ну, цього твору Островського.
Вони здатні на те, щоб знищити все, і навіть коли вони розуміють, що вони не можуть там місто взяти, так, вони його просто знищуються і знищують його. І мені здається, оце таке гасло таке у них. Ну, ми його можемо так назвати, їх назвати. От не доставайся ти не доставайся ти нікому. Це країна карандаш. Мені так здається.
Але цікаво, знаєте, що можна, ну, от як завгодно промити мізки, так, як завгодно вказати, що дивіться, ну, по-перше, це не агресивна війна, а це війна, яка вас захищає від Заходу. І навіть знайдуться люди, багато людей, які в це повірять. Про інше хочу запитати. Якщо я правильно розумію, що і Легіон Свобода Росії, і РДК, тобто Руський добровольчий корпус, вони є частиною інтернаціонального легіону. Правильно? Я ж тут нічого не плутаю.
Ну, правильно, але різні є інтернаціональні легіони. Там, де я служу, це Інтернаціональний легіон Збройних сил України.
Угу.
Свобода Росії, РДК – це теж інтернаціональний легіон, але підпорядковується там іншим структурам.
Я, знаєте, чому про це запитую? Тому що, ну, ми пам'ятаємо рейд, навіть не один, а два таких рейди, так, які здійснювали і РДК, і Легіон Свобода Росії в Білгородську область. І, в принципі, я бачив таку аналітику, що те, що сталося потім, ну, от з Пригожиним, так, от з цим так званим його маршем справедливості, що це було, ну, як наслідок, ну, тому що навіть зустрічали їх, коротше кажучи, ніхто там не бився з цими вагнерівцями. То от, чи ви спілкувалися з тими членами РДК та Легіону Свобода Росії, які були в Білгородщині? Що вони розповідали? Як це було? Бо, мені здається, зсередини ми дуже мало знаємо про те, що саме там відбувалося.
Я думаю, що справедливо все ж таки такі питання їм особисто задавати. От, і, ну, з РДК це не проблема зв'язатися. Вони <clears throat> приділяють багато уваги тому, щоб про них знали, і це правильно дуже, мені, я так вважаю. Я нещодавно спілкувався з одною людиною, яка живе в Росії. І якраз знаходилася в Воронежі, коли туди зайшов Пригожин. І оця людина, як свідок, вона мені розповідала, як їх зустрічав. Приносили їжу, приносили напої якісь, і люди, як мені розповідала цей свідок, дуже їх підтримував, оцей похід на Москву. Так от, чого вони очікували від цього походу? Вони очікували, що Пригожин і його військо змінить в Росії владу. Хоча сам Пригожин про це ж не казав. І якщо вірити цьому свідку, а в мене немає там якихось привідів, скажімо, не довіряти цій людині. От настрої у Воронежі були такі. Люди хотіли, щоб в Росії змінилася влада за допомогою Пригожина.
Це також цікава така риса російського населення, в сенсі, що ну давайте почекаємо, коли хтось це зробить за нас, хтось так от є оці люди, вони зараз підуть на Москву і змінять владу. Як ви гадаєте, ну от що вам ваша інтуїція підказує? Чи може повторитися подібний бунт? Бо зараз, ну, ми чуємо якісь певну інформацію про те, що є там генерали в російській армії, які там з чимось не згодні, їх там то знімають з їхніх посад, можуть кудись відправляти, там, чи то в Сирію, чи то ще кудись. От на вашу думку, чи може повторитися ця ситуація? Чи це було настільки екстраординарна подія, що ну от очікувати на це не варто знову?
Ну, подія була насправді така неочікувана і екстраординарна. Вона закінчилася ще більш <laughs> екстраординарно. Ніхто не очікував, що так швидко і так, як воно закінчилось. Мені здається, що там дуже проста причина. Вони просто перестали отримувати фінансування від російської влади і пішли на Москву. Ну, гасла були одні, але насправді їм просто потрібні були гроші. І вони, поки йшли, вони домовилися, їм ці гроші дали. Мені здається, що причина була така. А про те, що ви питаєте, чи може таке бути, ви знаєте, може бути все, що завгодно. Я так думаю, що війна закінчиться навіть так, як не один експерт не зміг передбачити це. От вона ж колись обов'язково закінчиться. І якщо ми станемо згадувати, а як же хтось прогнозував цей фінал, то мені здається, що фінал буде такий, що ніхто навіть не міг передбачити, як воно насправді буде. Дуже складно. Дуже складно.
Тут більше того, ви на 100% праві, тому що ми можемо згадати початок широкомасштабної агресії, так, 24 лютого 22 року. Ну, там казали, це не питання, чи впаде Київ, питання коли. Ну, це прям було там на CNN, BBC і так далі. Це був такий титр, і ми бачимо, що трошечки по-іншому все пішло. Ми також бачимо зараз, от якщо слідкувати за іноземною пресою, звичайно, люди в тилу, українці в тилу це роблять. Та ми медійники, це робимо. То там, звичайно, таких, ну не те що розчарувань, але багато публікацій про те, що, знаєте, оцей наступ пішов не так, щось він повільний, щось там не вдається, ай-яй-яй, а ми ж очікували, думали, що станеться диво, а воно не сталося. Ваші побратими, які настрої у них зараз? Про що вони зараз говорять?
Ну, дивіться, там, де я служу, офіцерський корпус – це всі українці. А солдати – це люди з різних країн. Ну, наприклад, я, ну, там, в своєму підрозділі я єдиний росіян. А це люди з багатьох країн світу, тих, кого я особисто знаю, з ким я там брав участь в якихось операціях, ну, вони дуже мотивовані тим, що вони розуміють, яке це зло російська влада і взагалі вся Росія зараз. І вони вважають, що якщо ми їх тут не зупинимо, якщо вони їх тут не зупинять, бо вони ж безпосередньо беруть участь, то ця війна прийде до них. А це люди не тільки з Європи. Тобто це і Латвія, Літва, Естонія, Швеція, Британія, Сполучені Штати. Майже всі вони вважають, що зараз ця війна, якщо її не зупинити, вона може перекинутися на весь світ. І тому вони тут.
У мене мій близький друг, він зараз, звичайно, в ЗСУ, і він там серед іншого розповідав про те, що в них зараз добровольці з Колумбії. Я дуже здивувався, тому що думаю, ну де Колумбія, де Україна, і, в принципі, що вони взагалі можуть знати про російсько-українську війну, але ні, от ми бачимо, що люди розуміють, наскільки важливо зараз допомагати ЗСУ. Знаєте, серед іншого, хочу з вами поговорити трошечки про Росію ще. Також була велика публікація, називалася вона, це New York Times також були, Putin's Eternal War, ну в сенсі, що вічна війна Путіна. І там журналіст, він поїздив по Росії, він був в таких віддалених районах, де війна відчувається, в сенсі, що там, от там саме мобілізують, там саме, туди саме привозять труни з загиблими, і був саме в Москві. І, звичайно, каже, слухайте, ну в Москві нічого не відчувається. Ну, є скільки-то там цих плакатів, білбордів, на яких там закликають доєднуватися до лав російської армії. Але на терасах повно людей, ресторани переповнені, як завжди, величезна, неймовірна кількість там якихось дуже дорогих автівок. В принципі, ну що там, магазин Dior закритий, але там, я не знаю, якийсь, господи, Армані працює, все добре, коротше кажучи. І от зараз ми побачили декілька таких операцій, наш Генштаб не підтверджував, що це ми, коли безпілотники полетіли по Москва-сіті, так, по бізнес-центру. Вони от приземляються десь в Московській області. Як ви гадаєте, чи наскільки важливо розбудити саме Москву? Наскільки важливо для того, щоб Росія в цілому зрозуміла, що відбувається?
Знаєте, я для себе давно вирішив, що, як ви кажете, розбудити їх, ну, мабуть, в цьому, ну, тобто немає сенсу це очікувати. Мені здається, ми їх не розбудимо ніколи. Сподіватися, що вони нам якось в цьому сенсі допоможуть теж. Я вважаю, що війна повинна, знаєте, як повернутися в Росію. Вона ж звідти прийшла. І оці рейди, які влаштовує Руський добровольчий корпус, і Свобода Росії, це повернення війни в Росію. Ці безпілотники, ну, ми не знаємо, хто насправді їх там запускає, але це все одно війна в Росії, вона повертається туди. Москва-сіті, ну, щоб ви розуміли, я коли жив в Москві, в мене вікна виходили прямо на Москву-сіті, і це такий краєвид мій був з вікна. Це така золота міля, мабуть, теж в Москві, це там дуже дорогі апартаменти, офіси. І якщо хтось б'є по ним, ну, я не думаю, що дуже там якось, ну, жизнь їх зміниться від того, що там прилетить декілька безпілотників. Вони як сиділи, як ви кажете, на терасах, так і будуть сидіти поки що. Мені здається, нам не треба очікувати від них, що вони щось зроблять для того, щоб змінити свою країну, допомогти не нам, а допомогти собі. І єдина сила, я вже не раз це казав, яка зможе виграти цю війну і будуть якісь передумови для того, щоб в Росії змінилася влада, це Українські Збройні Сили і та світова коаліція, яка нам допомогла.
Я, знаєте, звернув увагу, була новина про те, що норвезький футболіст, от він там жив в цій Москва-сіті, йому там, ну, не дуже це сподобалося, і він, ну, розірвав контракт з московським «Динамо». Ми зараз бачимо, що от іноземців це лякає, їм неприємно, але от росіяни з ними щось трошечки по-іншому. Наостанок буквально, просто хочу вас запитати, як у людини, яка знається на економіці, ну, зважаючи на те, що ви були віце-президентом «Газпромбанку», то от зараз ми бачимо що? Ми бачимо те, що, здається, Росія знайшла все-таки інші шляхи для того, щоб продавати нафту. До речі, в цій статті New York Times там цікаво, що автор зустрічається на одній з терас, так, з Петром Толстим, він же ж депутат, оцей пропагандист. Ну, чому він зустрічається? Тому що він нащадок Льва Толстого. Зрозуміло, чому це важливо для американської аудиторії. І він його запитує.
Так він ще й віце-спікер Думи радянської.
Так, абсолютно, абсолютно. І він його запитує, а от чим розраховує Росія, ну, платити за цю війну? А він каже, ну а як же? Ми продаємо нафту через Індію в Європу. У мене відкрилися трошки очі на це, тому що, ну, я не знаю, чи це правда те, що він каже, але що ви бачите, що з їхньою економікою відбувається? Чи дійсно можна вважати, що вона перебудувалася для, ну, такої затяжної, великої, довгої війни?
Слухайте, ну от я можу про «Газпром» сказати. От ця компанія точно більше не існує в тому вигляді, в якому «Газпром» колись існував. І якихось передумов для того, щоб вони стали таки, «Газпром» став знову найбільшою компанією світу, ну, я не бачу. Дуже важливі санкції. Але зараз ще більш важливо те, щоб, знаєте, от ніде це не протікало, щоб це був кордон, який вони не зможуть ніяк подолати, перетнути. Бо, от ви ж кажете, вони нафту продають там через Індію, в Індію. Ну, тобто, у них є можливості все одно накопичувати і валютну виручку, і отримувати так гроші з-за кордону. Якщо перекрити і зробити навіть так, щоб ті санкції, які вже втілили там Європейський Союз, Сполучені Штати, і інші країни в світі, то ну, це було набагато-набагато ефективніше. Навіть, може, не потрібні були ще якісь санкції. Тече дуже.
Так, це правда, тече дуже. Тут ви абсолютно праві. Пане Ігорю, я вам дуже дякую за цю розмову, дякую за те, що ви робите. Бережіть себе, бережіть ваших побратимів. Ігор Волобуєв, військовослужбовець ЗСУ, боєць Інтернаціонального легіону, був з нами на зв'язку. Нагадаю, що ще от на початку 22-го року пан Ігор був віце-президентом «Газпромбанку», але коли побачив, що відбувається в Україні, то поїхав з Москви, приєднався до ЗСУ, і от зараз він був відмічений нагородою «Золотий хрест».
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.